Доброго ранку! Це п'ять днів ранкових руханок, день п'ятий. Вітаю всіх, хто дійшов разом зі мною до цього е, дня, так, такого завершення нашого невеличкого челенджу. Я подумала, що буде добре зробити сьогодні яку приємну руханку, але нагадую, як завжди, якщо вам захочеться продовження, ви е, розворушитесь, так, забажаєте ще потренуватись, в описі під відео я залишу ті тренування з каналу, які я пропоную виконати після цієї руханки, якщо матимете час і бажання. Що ж, поїхали, сядьте так, щоб вам було зручно, зробіть глибокий вдих, руки вгору, витягуємось за маківкою і видих, закручуємось грудною кліткою за допомогою рук. Одна рука на нозі, а інша позаду на підлозі допомагає вам закрутити грудну клітку. Вдих, руки вгору, видих, закрутились інша сторона. Вдих, руки вгору, видих, поміняли сторону. Продовжуємо так само, вдих, видих, вдих, видих. Ваш таз не рухається, а от грудна клітка, голова і навіть очі повертаються по спіралі. Погляд, ніс, грудна клітка, плечі. Та так само погляд, ніс, голова, грудна клітка. Задієте весь хребет. І давайте залишимось разом в повороті в ліву сторону. В повороті в ліву сторону. Ваш погляд на ліве плече назад. І тут три вдихи-видихи. На кожен видих ви намагаєтесь трошки більше ще себе закрутити. Видих, закрутились сильніше, вдих. Видих, закрутились сильніше. І третій. Тоді, залишаючись в цій скрутці, підніміть вверх ту руку, яка у вас позаду. У вас це ліва рука. І нахиліться правим плечем до правого коліна, витягуючись за лівою рукою. І видих. Вертаємось, таких ще два нахили. Вдих, нахиляюсь, витягуюсь. При цьому ліва сідниця сидить на підлозі, не відривається. Вдих. Видих. Прекрасно. Тоді так само поміняли сторону. З видихом закрутились максимально. Три вдихи-видихи, скручуємось на кожен видих ще сильніше по спіралі. Але при цьому сидимо рівно, назад не відхиляємось. Маківкою тягнемось вверх. І тоді ту руку, що позаду, у вас це права, підняли і лівим плечем до лівого коліна нахилились. Три.
Два, нахилились і вертаємось. І ще один нахил. І вертаємось. Добре. Розбираємо ноги, поставте перед собою, можна спертись на руки назад і позакручуйте ноги в кульшових суглобах в одну в іншу сторону. Так, трошки змастити суглобчик. І тоді сідаємо так, щоб одна гомілка була паралельна передньому зрізу килимка, а інша бічному. Не страшно, якщо сідниці не сидять. Поставте одну руку тут на стегно і будемо теж на таз, і будемо прокручувати. Таз і стегно одне відносно іншого ось так обертаються. Да? Підняли сідницю, закрутили вперед, наче хочете показати, да? От вперед <laughs> сідницю. І з видихом посадили її. Прокрутили, усадили. І останній раз. Не страшно, якщо не виходить повністю сісти, да? Туди, куди виходить. Руки в сторони, позаду вас невидима стінка, ви неї торкаєтесь головою, всією спиною і тазом, да? Не завалюйтесь. І вбік потягнулись, нахилились вдих і підйом, видих. Потягнулись, нахилились і підйом, видих. Ще раз. І видих. І ми тут залишимось в опорі на руку і будемо три рази закручуватись. Знову погляд за плече назад, видих. І вертаємось навпаки, зводимо лопатки, вдих. Видих. І вдих. Третій раз видих. І вдих. Добре, поміняємо ноги місцями. Так. І так само тут поклали руку на таз і прокручуємо. Да? Підняли сідницю, якби накрутились вперед, тут теж згинається кульшовий суглоб, закрутили назад, вперед, назад. При цьому старайтесь таз ось так от не підкручувати, да? То ви сідаєте на сідничну кістку. Ще прокручуємо. Угу. І тоді зупинились настільки там внизу, наскільки можливо. Руки в сторони, позаду невидима стінка, і ви по ній немов би ковзаєте. Вбік, тут ребра заправлені в штани, не вигинайтесь. І видих. Вертаємось. Бік, тут, до речі, можна ще додати теж в іншу сторону потягтися. І третій раз. Пам. Пам. Прекрасно. Тоді залишились на руці. І будемо закручуватись. Видих, подивились за плече назад, опорна рука відштовхується від килимка. І розкрились. Видих. І розкрились. І ще раз видих.
І розкрились прекрасно. Тоді повертаємось, ставимо долоні під плечі, коліна під таз. І подихай, плечі від вух відтягнули ключиці, ось ця зона, мають бути розправлені, розкриті. Руки злегка розтягують килим в сторони, лікті м'які, спина вся пряма. І подихайте зараз животом. На вдих дозвольте животу вивалитись, а на видих підтягніть черевну стінку до попереку. Вдих, живіт розслабили, видих, живіт підтягнули. Все інше не рухається, рухається тільки живіт. Вдих, розслабили, видих, підтягнули. Вдих, розслабили. І на наступний раз видих, підтягнули живіт, відірвали коліно від підлоги, стоїмо три, два, один. Опустили вдих, розслабили живіт, видих, підтягнули, відірвали коліна, три, два, один. Останній раз вдих, розслабили живіт, видих, підтягнули живіт, відірвали коліна, три, два, один. Дуже добре. В цьому положенні поставте одну ногу в сторону. Ось так, п'ятка в лінії з коліном. І порухайтесь за тазом назад і вперед п'ять разів, стараючись зберігати спину прямою. Не округляйте спину. Так. Буде легке розтягнення по внутрішній поверхні стегна. І так само поміняємо ногу, поставили в сторону. Сідниці прям тут можна навіть трошки прогнутись, та, і тягнути сідницями назад і вверх, не вниз, та, а наверх сідниці йдуть. Так, три рази. Вдих, видих, ще два. Видих і останній раз. Прекрасно. Тоді підставили коліно, інше, таз вверх, розслаблена шия. І через круглу спину розкрутіться. Будемо рухатись ногою в сторону, тазом назад, згинати коліно і торкатись ноги, і вертатись. Наше завдання з вами не прям сісти вниз, а зігнутись в кульшових суглобах і потягнутись сідницями назад, відчути таку приємну активацію в м'язах ніг. Дих. Видих два рази. Та трошечки ми так піднімаємось, підзбадьорюємось. Дих. Видих і поміняємо сторону. Так само крок, тазом назад, хвостиком тягнусь, торкнулись, зібрали. Торкнулись, зібрали. Торкнулись, зібрали два.
Останній раз. Вдих і видих. Тоді станьте, ноги на ширині плечей. За руками вверх витягнулись, вдих. І з видихом опустіть руки через сторони вниз і перенесіть вагу прямо е, дуже сильно вперед на пальці ніг. Прямо от ще секунду і ви вже впадете, да? От максимально вперед. І зігніть тільки шию. І потягніться, немов би тим місцем, де ви зігнули шию, вверх і злегка порухайте головою вправо-вліво. Тоді продовжіть згинатись. І знов зупинились, да, трошки дозігнулись, верхом спини зупинились і там тягнемось. Тоді продовжуємо, ще трошки зігнулись, таз стоїть вертикально, він не відхиляється, да, він до останнього стоїть. І ще потягнулись. Продовжили ще вниз, да, на півшляху такому десь згинання попереку. І теж рухаємось то одною стороною попереку, немов би вверх тягнемось, то іншою, то одною, то іншою. І так максимально вниз дійдіть туди, куди вам зараз це доступно. Повисіть, розслабте голову, шию, поворушіть злегка головою. З видихом призігнули коліна, підхопили себе за стегна, потягнулись круглою спиною вверх. Відпускаємо і плавно розкручуємось. Права і ліва рука, подякуйте собі. На цьому на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам вдалося м'яко розворушитися. Дякую вам, що виконали цю зарядку і попередні. Сподіваюсь, ці п'ять руханок вам сподобались і ви відчували прилив сил і бажання рухатись у новий день після наших занять. Напишіть мені в коментарях, як вам, як вам ці заняття, як вам цей челендж. Якщо ви хочете і далі системно тренуватись зі мною, в описі під відео буде посилання на передзапис до мене на курси тренувань, долучайтесь. І я нагадую, що для розвитку каналу дуже важлива ваша підтримка. Тож, будь-які коментарі, обов'язково, якщо сподобалось, лайк і підписка. Ну, а якщо готові на більше, то підтримка на Патреоні. Все це вітається. Я дуже дякую всім, хто пам'ятає про ці речі. Ну а зараз гарного вам дня, бережіть себе і до зустрічі!